Інформаційний кіоск з'явився у приміщенні виконавчого комітету Івано-Франківської міськради. Мешканці можуть знайти тут усю необхідну інформацію про діяльність влади. Апарат обладнаний сенсорним монітором, тож завдяки легкому управлінню користувач може отримати доступ до необхідних інформаційних ресурсів. В кіоску є кілька основних розділів. Це, зокрема, офіційний сайт міста, сайт міської ради та інтернет-приймальня. Тож звідси можна надіслати електронні звернення до чиновників.
Раніше як було? Треба було до нас йти, стояти чергу під кабінетом якийсь до чиновника, отримувати усну інформацію. Це треба, це треба, це не треба, а потім виявлялося через деякий час, ага, ще це донесіть. Тому, якщо відгуки самі схвальні. Оцей кіоск ми встановили тільки в четвер, так, то фактично я думаю, що відгуки ми ще почуємо.
У розділі «Послуги» існує можливість реєстрації на прийом в електронну чергу Центру надання адміністративних послуг. Також такий кіоск містить усю інформацію про загальний міський електронний реєстр дітей до дитсадків міста та дані про дошкільні навчальні заклади. А категорія «Нормативні акти» має усі рішення виконавчого комітету та міськради і розпорядження мера.
Зупинимося на нормативних актах детальніше, тому що по всій Україні це одне з таких найкращих нововведень, адже, відкриваючи документ, ми можемо ознайомитися також з пов'язаним документом, які до нього, з тим документом, які прив'язані до нього. Тобто ми можемо ознайомитися, які, коли в цей документ були внесені зміни, які нововведення, а також чи цей документ чинний чи втратив чинність.
Нагадаємо, подібний інформаційний кіоск вже встановили в Центрі надання адміністративних послуг. В перспективі, кажуть міські управлінці, такі апарати з'являться у мікрорайонах Івано-Франківська.